Євген – військовослужбовець 35-го полку Національної гвардії. Розповідає, мріяв бути кінологом з дитинства, тому на службу прийшов з власним вихованцем, голландською вівчаркою Локі. Говорить, що з початком повномасштабного вторгнення особливих змін підготовці підопічних не відбулось та стало більше роботи.
Зараз найбільш велика увага приділяється саме пошуку та виявленню вибухових речовин, зброї, боєприпасів, запобігання незаконному перевезенню, ввезенню в наше місто та інші міста нашої Сумщини.
Для цього кінологи використовують собак службових порід, таких як німецька, бельгійська та голландська вівчарки. Всі собаки, говорить Євген, талановиті, знають свою справу і готові виконувати службу.
Ми розвінчаємо, напевно, найбільший міф про <laughs> службових собак з пошуку зброї, набоїв, наркотичних речовин, тому що всі думають, що якщо собака ця з пошуку наркотиків, вона там вживає наркотики, собака по пошуку тротила їсть тротил з кашею.
Лютому один рік, розповідає Євген, на тренуваннях з легкістю знаходить набої, навіть коли навколо заряджені предмети з іншими запахами, щоб ускладнити йому завдання.
Робимо, щоб собака не звертала уваги на інші запахи під час роботи, тому що в машинах, в посилках, в сумках можуть перевозити і їжу, і сосиски, і ковбасу, і рибу, все підряд.
Локі – голландська вівчарка. Собака має 5 років. З огляду на вік та досвід його завдання ускладнюється, говорить кінолог. Потрібно знайти предмет, який лежав біля тротилу. В даному випадку це ватна паличка.
Собака на протязі тренувань починає розуміти, що там, де є запах шуканої речовини, там з'являється м'яч. Це гра, собака завжди шукає здобич, ми включаємо її інстинкт полювання.
Кожен день у складі кінологічної мобільної групи собаки відправляються на службу. Військовослужбовець 35-го полку Національної гвардії України Микола говорить, що роботу свою їхні підопічні знають.
Це ось знаходиться у клітці для перевезення службової собаки Аякс, а то он, Рекс. Аяксу 2 роки, а Рексу, ну, теж десь около того, ну, десь до 3 років, так скажемо.
Військовослужбовець розповідає, що собаки такі робочі мандрівки люблять, їздять з задоволенням.
Так. Ця робота для собаки є, ну, як гра. Гра у хованки, що ми ховаємо, вони знаходять і за це получають гру.
В цей день нічого небезпечного Аякс і Рекс не виявили. Раніше, розповідає кінолог, знаходили гранати та набої.
Ховають і під обшивку карт автомобіля, ну, в двері. В різні місця ховають. Буває, просто там заховують якісь тряпки, замотують, ну, щоб собака не знайшла чи людина не виявила, тому що бувають закидане сумками.
Олександр їде до Сум з села до таких перевірок на блокпосту, говорить, ставиться з розумінням.
При нинішній обстановці абсолютно все адекватно. Як це може бути образа, коли люди роблять свою роботу?
За інформацією прес-служби 35-го полку Національної гвардії України, станом за січень-лютий 2024 року кінологічна служба виявила на блокпостах Сумщини 5 одиниць вогнепальної зброї, понад 3 тисячі набоїв різних калібрів, 42 кілограмів вибухових речовин, 45 електродетонаторів, детонуючий шнур сумарною довжиною 150 метрів та 14 гранат різних модифікацій. Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.